Сьогодні ми поговоримо про гальма. Ну, вони вам не інтересні, якщо ви їздите таким транспортом. Хоча, якщо таким, то гальма теж мають бути. А ми говоримо про настоящі автомобільні гальма. Гальма – це один з головних важливих важелів керування. Є рульове керування, важелі впливу і, відповідно, ж, система гальмування. Коротенько пройдемося, що потрібно робити. Якщо ви бачите, що е, гальмівна рідина змінила свій колір, вона має бути ось такою прозорою. Якщо ви бачите, що вона стала темною, це перший признак для того, що її потрібно міняти. Якщо ви звернете увагу, то на всіх гальмівних рідинах буде писати гігроскопічно. Що це значить? Що гальмівна рідина, вона вбирає в себе вологу. Є відповідний процент, якщо більше там, здається, двох процентів, її потрібно замінювати. Тобто це системні, як кажуть, вимоги. Далі. І якщо ви чуєте, що вже, відповідно, ваші колодочки, ваші диски починають попискувати, це один з яскравих прикладів того, що потрібно замінювати колодки. Якщо ви можете візуально оглянути і фрикційного матеріалу лишилося більше, менше двох-трьох міліметрів, сто відсотків потрібно міняти. Далі, якщо ви, наприклад, гальмуєте і відчуваєте, що є якась вібрація, відповідно вже віддача по педалі гальма, теж потрібно звернути на це увагу. Далі такий момент, коли ви звернули увагу, що гальма стали гірше відпрацьовувати. Це теж один з перших признаків для того, щоб звернути увагу на систему гальмування. Що ще коротко, вчасно обслуговуйте, контролюйте рівень гальмівної рідини. Обов'язково, коли ви, наприклад, зранку сідаєте, обов'язково кілька разів натисніть на педалі гальма, е, впевніться, що немає ніяких підтікань, ніде гальмівна рідина не підтікає. А якщо ви хочете бути впевненим, то зверніться, будь ласка, до нас на СТО, наші хлопці продіагностують, порекомендують, перевірять заодно, наскільки ваша гальмівна рідина зношена, наскільки там відсотків води в ній. І до зустрічі!